Та ось так повинно бути, щоб замість сонця і квітів кулі, щоб замість пестушів і любові боятись, стати на міну в полі, не чути співу, пташок, лиш звуки, Сирен повсюди кричать тривога, так не повинно, не мусить бути, ж бо створена не для цього. Весна зіпсована вкрадена злими катами, моя весна розстріляна російськими солдатами, моя весна заплакана без звуків дитячого лепату, замість солодкого яблука.